Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Дональд Трамп удруге став президентом Сполучених Штатів Америки. У своїй промові пообіцяв сприяти розбудові сильної американської армії та протидіяти війнам у світі. Зазвичай церемонії інавгурації американських президентів відбуваються на сходах Капітолію, проте цього разу через негоду захід перевели усередині будівлі у ротонді. Адже за прогнозом синоптиків, сьогодні у Вашингтоні до мінус одинадцяти за Цельсієм. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп став сорок сьомим президентом США. Опівдні за місцевим часом, тобто о дев'ятнадцятій за Києвом, він і віце-президент Джей Ді Венс склали присягу, поклавши руку на Біблію. Цього разу Трамп використав одразу дві книги – особисту Біблію, подаровану йому матір'ю у п'ятдесят п'ятому році, а також історичну Біблію Лінкольна в оксамитовій палітурі, яку шістнадцятий президент США використав під час інавгурації у тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто клянуся, що сумлінно виконуватиму обов'язки президента Сполучених Штатів і в повну міру моїх сил підтримуватиму, охоронятиму і захищатиму Конституцію Сполучених Штатів. Допоможи мені Господь.
Наймолодший після Річарда Ніксона віце-президент США сорокарічний Джей Ді Венс також скористався своєю Біблією. Він приніс на церемонію сімейну реліквію, яка належала його прабабусі по материнській лінії. Через аномально сильні морози, які охопили східне узбережжя США, вперше за сорок років американський президент свою інавгураційну промову виголосив не на вулиці перед Капітолієм, а всередині будівлі. У вісімдесят п'ятому році так востаннє пройшла друга інавгурація Рональда Рейгана. Передвиборче гасло якого «Let's make America Great Again» – «Давайте зробимо Америку знову великою», практично повністю скопіював Трамп.
Починаються золоті часи Америки. Від сьогодні наша країна отримає ту повагу, на яку заслуговує, її поважатимуть в усьому світі. Нам буде заздрити кожна нація, нашим народом більше не будуть нехтувати протягом кожного дня адміністрації Трампа. Я просто поставлю Америку на перше місце. Ми повернемо наш суверенітет, наша безпека буде відновлена, терези правосуддя будуть збалансовані.
В ротонді Капітолію на інаугурацію Трампа зібралося близько восьмисот осіб. Серед зарубіжних лідерів прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні та президент Аргентини Хав'єр Мілей. Ласкаво прошу додому. Так Трампа привітав біля Білого дому його попередник Джо Байден, інаугурацію якого свого часу Трамп проігнорував. Через два тижні після поховання Джиммі Картера всі живі президенти зібралися знову разом. Присутні Барак Обама, Джордж Буш-молодший і Білл Клінтон. Також приїхали віце-президенти Камала Гарріс та Майк Пенс. Останній під час першого строку Трампа визнав програш боса на виборах дві тисячі двадцятого, всупереч тиску президента та його прихильників.
Мені вісімнадцять років, я вперше проголосував, щоб Трамп став президентом. Я його підтримую з дві тисячі шістнадцятого року, відтоді, як він оголосив про своє висунення. У нього цілих три перемоги на виборах, і я з нетерпінням чекаю на його другу інавгурацію.
Після промови Трампа заплановано парад на честь інавгурації. Спочатку хотіли, щоб він відбувся від будівлі Капітолію по вулиці Пенсильванія Авеню до Білого дому. Проте через негоду його перенесли до спортивно-розважального комплексу Capital One Arena.
Ми розчаровані тим, що урочистості відбуваються не зовні, а кількість місць усередині обмежена. Ми маємо квитки на захід. Сподіваємося, що потрапимо всередину. Не можу дочекатися. Я думаю, що наступні чотири роки будуть дуже яскравими.
Так, на вулиці дуже холодно, але я б із задоволенням побачила Трампа і мала б більше шансів потрапити усередину.
Трамп пообіцяв зробити запаморочливим вже перший день свого повернення на посаду, підписати близько сотні президентських указів, зокрема, одразу оголосити надзвичайний стан на кордоні з Мексикою та запустити найбільшу в історії Америки програму депортації мігрантів. Також Трамп обіцяє запровадити широкомасштабні тарифи на імпортні товари, а ще зняти обмеження на буріння нафти та інших легких вуглеводнів на шельфах та федеральних землях, що теоретично може знизити ціни на енергоносії і негативно позначитися на економіці Росії. Ще до того, як Трамп склав присягу, тобто став президентом, його передчасно кинувся вітати кремлівський тиран. Напередодні Сі Ен Ен повідомила, що Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з Путіним протягом декількох днів після його вступу на посаду. Джерела телеканалу розповіли, що мета розмови – обговорити особисту зустріч у найближчі місяці, щоб спробувати покласти край війні в Україні.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які виграємо, але й війнами, які закінчимо, і, можливо, найголовніше, війнами, у яких ми ніколи не візьмемо участі.
Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Зараз досі залишається в підвішеному стані, і на нього хотілося б отримати відповідь. А що буде з антиросійськими санкціями, запровадженими ще Джозефом Байденом при новому сорок сьомому президенті Сполучених Штатів Дональді Трампі? От про це будемо говорити з Наталією Шаповал, віце-президенткою з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, людини, яка розуміється на санкційній політиці. Пані Наталю, вітаю.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли час. Для початку я хотів, як журналіст, до економіста до вас звернутися. А яке враження на вас справила президентська промова Дональда Трампа в економічній частині?
А, та, ну, таких класичних економістів ви запитаєте про програму е, порізати податки, підняти тарифи, депортувати іммігрантів. Це такі економічно політики, які якби ведуть до негативних наслідків для економіки зазвичай а, і до торговельних воєн. Але в випадку з Трампом, я думаю, що це все треба брати не зовсім за чисту монету, а як такі стратегічні комунікації, в тому числі, які можуть бути потім нам помічними Україні. Наприклад, ось ця наратив про тарифи, він важливий для такого діалогу непрямого з Китаєм, наприклад, або з тою ж самою Росією, або всіма іншими країнами, для яких він показує жорсткість, і що всі, в нашому випадку треті країни, да, по відношенню до Росії, санкційної політики, що Трамп готовий там жорсткі заходи застосовувати. Тому деякі меседжі для нас можуть бути корисні, але, звичайно, там класичні економісти вам скажуть, що це приведе до а, інфляції, збільшення державного боргу і а, великої соціальної напруги.
Ну так, тут ми маємо справу поки що лише з заявами. Будемо дивитися на підписані документи, яких обіцяють просто десятками найближчими днями нам е, е, оприлюднити.
Абсолютно.
Але був момент, який я попросив би вас прокоментувати у цій промові. Він сказав, Дональд Трамп сказав, що будемо забурюватися і бурити для того, щоб зменшити ціну на газ, нафту, для того, щоб більше продавати. І я не є аж таким спеціалістом саме в цьому питанні, але мені здавалося, що Росія, яка теж слухала цю промову, ну, принаймні Кремль уважно слухав, вона би мала в цей момент напружитися, тому що це є непрямим підтвердженням того, що ці санкції Байдена проти тіньового флоту російського, проти їхньої газовидобувної сфери, вони мають шанси залишитися. Скажіть, будь ласка, наскільки ви поділяєте таке моє припущення?
Абсолютно згодна з вашим припущенням. І ми з вами, коли останнього разу говорили, то теж про а, тіньовий флот, і ми казали, от хоча б там сто танкерів санкціонували, от тоді буде діло. От зараз уже двісті сімдесят один танкер санкціонували, і тут є такі симптоми, що, можливо, ця політика, вона така скоординована із республіканцями також. І плюс ось ця комунікація, про яку ви сказали, що Америка буде більше видобувати. Це дуже вигідно Україні, це дуже вигідно Америці, насправді, і глобальному постачанню нафти. Це важлива комунікація, яка посилає сигнали і Росії, і так само Китаю, і так само, наприклад, Саудівській Аравії та іншим країнам, які працюють на цьому ринку. Тому нам це вигідно, і це теж такий рычаг, який Америка може здобувати по відношенню до Росії для якихось подальших розмов про санкції. Тому це такий позитивний для нас дзвіночок.
З іншого боку, не треба бути дуже оптимістичними, бо збільшення видобутку нафти – це такий довготривалий процес, і ми сподіваємося, що все-таки прийматися рішення будуть швидше, ніж ефект від того, що там американські компанії збільшать видобуток, з'явиться. Тому стратегічні посили дуже важливі. Наскільки це там реалістично, на нашу думку, реалістично, але тут будемо дивитися, як на це будуть реагувати ті самі американські компанії. Бо ці наративи, вони є давно, про те, що американські компанії можуть збільшити видобуток, більше випускати на ринок, але навіть самі американські компанії, вони часто цього протестують, тому що для них це дуже великі інвестиції, а коли ти збільшуєш цей видобуток, то ціна на ринку падає. Тобто ти вклав інвестиції, а ціна на ринку впала. І це е, означає, що держава має втручатися в те, щоб там підтримувати американський ринок. На що, я думаю, Трамп може бути готовий, і це загально може бути все одно вигідно для Америки.
Так, дякую за цю відповідь. І є ще один момент. Ми дивилися оцю інавгураційну промову разом з Павлом Клімкіним, українським дипломатом, і він після того, як ми це прослухали, він резонно зауважив, що але ж стосовно Росії Сполучені Штати запровадили не тільки оці нафтогазові санкції, там цілий перелік санкцій, і Трамп теоретично міг би, як жест доброї волі, якусь частинку з них, ну, призупинити, принаймні. Тобто таке, що не було б болюче для Америки, але було б для Росії ніби знаком, що сідайте за стіл переговорів. От яка, на вашу думку, санкційна політика американська зараз може опинитися стосовно Росії під загрозою і якою Трамп може пожертвувати для того, щоб, ну, ніби подати оцей пас Путіну?
А, моя гіпотеза, що для того, щоб щось пожертвувати, Трампу потрібно буде набудувати санкції, бо в його попередніх виступах він гадав, він говорив, що санкції недостатньо ефективні, і тому очікування буде таке, що вони спробують ще більше посилити санкції і після того пробувати їх на щось е, обмінювати. І е, посилити ці санкції, в принципі, є куди, тому що досі є багато рахунків в доларах, тому для тих же великих е, і е, нафтогазових компаній Росії, у них є доларові, єврові рахунки, які можна заморожувати, наприклад. Тобто потенціал для того, щоб більше мати рычаг, він є. А, і після того, як вони набудують рычаг, то це, про це якби давно говорять, що Америка може таку тактику застосовувати, торгуватися, санкції в обмін на щось там. А, і а, Це для Росії може бути така важлива монета розмінна, бо, незважаючи на те, що е, Росія зараз повністю переорієнтувалася на Китай, Індію та е, їхніх тепер нових друзів, як Північна Корея та е, Іран, е, вони починають з ними працювати, але все одно, навіть попри це, експорт, наприклад, в порівнянні е, двадцять четвертий рік, в порівнянні двадцять другий, двадцять перший, він відрізняється на сто-двісті мільярдів. Тобто, незважаючи на всю цю переорієнтацію, загальний експорт Росії впав, і їхня економіка і торгівля, вона стискається. Тому якби Росії, Путіну може бути вигідно пробувати якби шукати інших друзів не тільки в Китаї, наприклад, а повертатися на якісь ринки. Тому, в принципі, я думаю, що всі санкції можуть попасти під цю загрозу і людей, і компаній, і там фінансового сектору. Це і якби це не дуже приємно, але все, я думаю, що така розмінна монета буде, і так само, як активи Центрального банку Росії, я думаю, будуть спроби використовувати це в переговорах, але Америка буде обмежена, тому що більшість цих коштів в Європі, і у Європи, ну, я сподіваюся, у них все-таки вже більше є розуміння, бо Росія ближче, що поведінка Росії не зміниться, і чим більше Росія отримає грошей, тим швидше і більше вона їх переробить на зброю і зробить новий раунд агресії. Плюс, це, знаєте, це ж є таке припущення у когось в Америці, що Росія буде така, така, ну, гарні вести переговори і там не надурювати, але ж ми знаємо, що росіянам ні в чому не можна довіряти, тому навіть якщо щось знімуть, то моє очікування, що скоро знов накладуть.
Ну так, але е, тут одна ремарка, це ми з вами знаємо як українці, які мають кількасотрічний досвід е, обману зі сторони Росії. Американці не такий великий досвід у спілкування з ними мають. Добре, тоді, оскільки у нас ще залишається приблизно півтори хвилини, я хотів один момент уточнити. Ви сказали, що порівняно з двадцять першим — двадцять другим роком за двадцять четвертий росіяни втратили понад сто мільярдів доларів на оцих е, експортах. А чи є зараз у вас приблизна сума втрат Росії, які вона зазнає від накладених уже на неї санкцій за, за двадцять четвертий рік? Чи можна говорити про якісь хоч приблизні цифри?
Так, ну, наприклад, в секторі енергетики це більше двохсот мільярдів, ніж якби все продавалося по ринкових цінах. Ось про експорт ми сказали, центральбанківські активи на триста мільярдів, то їх економіка виглядала би Їх би вся В В П росло там по п'ять-десять відсотків в рік по такій ситуації на енергоринках, і вони це втратили, і вони насправді втратили там років тридцять вперед, які, напевно, в якихось трильйонах будуть е, враховуватися. І їхня економіка в жахливому е, стані через те, що, по суті, вони переорієнтувалися дуже сильно на військове е, виробництво, у них дуже зжатий е, ринок праці, і їхні банки постійно фінансують е, військових, військову інфраструктуру, і це створює ризики фінансової е, кризи. Тому е, втратили дуже багато.
Дякую дуже, пані Наталю, за коментарі. Наталія Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, була гостею розмовної студії.